Всім доброго раночку, дня або вечора. Це час подкасту, але не мого професійного, а просто болтовлог на тему справжнього кохання. А саме моє враження від фільму «Дракула. Історія кохання» 25-го року, режисером якого є Люк Бессон. Але тут цікава річ не в режисерській роботі, тому що там є певні факапи, а саме в грі головного актора. Якщо не помиляюсь, його звати Каліб Джонс. Мені здалося з першого погляду, що він європеєць, якийсь француз, але потім, на моє здивування, він американець. Але мені здається, якісь там коріння в нього все ж таки є європейське, тому що він такий рудоволосий, в нього багато, багато листовиння по всьому тілу, і він, в принципі, не красень з точки зору голлівудської зовнішності, а він дуже харизматичний, дуже. І, по-друге, він зіграв настільки справжнє кохання, наскільки це було можливо і неможливо, тим паче для сучасного світу, де, в принципі, кохання вимірюється трохи іншими штуками, а не тими, які були в цьому фільмі. Якщо ви не дивились, можете подивитися, написати, як вам, тому що, в принципі, в світі люди розділилися на два табори: ті, хто не зрозуміли зовсім цього фільму, і ті, так само, як і я, які передивлялися не один раз цей фільм, така сталася гіперфіксація. І зараз дуже багато контенту на цю тему я зустрічаю в Тіктоці саме. І навіть я сама <laughs> зняла контент, я потім буду додавати якісь кадри, і мені прям захотілося опинитися у тій атмосфері, відчути себе якоюсь там леді і так далі, і тому подібне, опинитися десь в старовинному замку, вдягнути якийсь корсет, таке плаття і зробити якусь фотосесію, але я виходила з того, що в мене було, і, в принципі, цікавий контент вийшов, як на мене. Бо я люблю перевтілюватися, я люблю різні стилі, я буваю абсолютно різна. Не в житті, в житті в мене casual style, sport style, в принципі, мінімум мейкапу. Але потім я вам покажу кадри, які я назнімала, і побачите мене, яка начебто вийшла зі всесвіту саме Дракули, історії кохання 25-го року. А в чому феномен, мені здається, для тих, хто романтизує життя, це стосується і мене. Я, в принципі, подекуди, залежить від мого стану і так далі, період року, я здатна романтизувати життя, чекати на такого Дракулу, який чекав на свою кохану 400 років і так далі, тому подібне. І тут не про дитячість, скажімо так, а про відчуття, що ми щось втрачаємо. Дійсно, в сучасному світі, якщо аналізувати цей фільм, чому багато людей, як і я, сфокусувалися саме на цьому коханні, тому що актор, він дійсно дуже-дуже вдало зіграв стан кохання. Не пристрасті, не пошлості, як, наприклад, Дракула 92-го року. Там Дракула – це не про кохання, це про пристрасть, це про залежність, це про зваблення. І цього більш ніж достатньо в сучасному світі, а от саме показати і розказати, як виглядає кохання через очі. Просто поглядом, просто якимись жестами, просто тендітністю, просто трепетністю. Це дуже складно.
І мені здається, я почула нещодавно таку думку, десь теж в просторах інтернету, що люди, які, якщо ми віримо в перевтілення, якщо ми віримо в реінкарнацію, що люди, які колись, свого часу, коли існували таке кохання, вони переживали цей досвід, тому зараз їх дуже це чіпляє. Тому що, в принципі, в наш час подекуди вважається і відчувається, що ну, неможливо вже, в принципі, за наш проміжок часу, за наш проміжок життя пережити саме таке кохання. От прям таке. З подвигами і так далі, тому подібне. Потім дуже вдало вони підібрали музику. Якщо не помиляюсь, то композитор працював в команді той, хто писав музику саме для фільмів Тіма Бертона, хто обізнаний в цій сфері, в принципі, в кінематографі, в фільмах саме Тіма Бертона, знає, про що я говорю. Там дуже-дуже така глибока і чіпляюча музика, дуже вдалий репертуар. І ще зараз дуже багато знімають контенту щодо Дракули, цього фільму, саме під репертуар Енії. Хто знає, хто така Енія. В неї теж дуже казкова музика, в принципі, дуже теж чіпляюча. І, до речі, дуже цікавий її шлях також. Така суперпопулярна співачка, суперкосмічна, і їй ще приблизно зараз десь 60 років, і вона живе в Ірландії, в своєму замку, ніколи не була заміжня, ніколи не мала дітей і, типу, з котами живе. Теж дуже цікавий приклад, до речі, такий, саме про сучасний вибір, тому що, в принципі, ужитися з людьми — це складно. Особливо, коли людина дуже творча, дуже глибока, і от обирати шлях сам по собі — це теж дуже сильний вибір, скажімо так, тому що в нас дуже багато соціальних рамок. А що я хотіла передати, в принципі, я просто дуже-дуже хотіла поділитися і знайти якийсь відгук, тому що я думаю, що дуже багато людей, вони дуже скептично, скептически, так, відносяться до «ой, да що там фільм, що там такого», і не всіх це зачепило. Дуже цікаво, чому? Тому що я чула багато відгуків, що люди прям ходили по два, по три рази саме в кіно дивитися і плакали так само, як і в перший раз. В той час, коли там, наприклад, поруч з ними сиділи якісь інші там люди, і вони просто сміялися над там кінцевою там сюжетним поворотом і так далі, тому подібне. Дуже цікава така штука, що тут в нас немає хеппі-енду, хоча показують, ну, дуже таку чіпляючу душу картину, так, що чоловік, який втратив своє кохання, так, вбили його там кохану, він зрікся Бога, скажімо так, був проклятий от вічністю, так, жити не вмираючи і так далі, тому подібне. Він обрав шлях не перепробувати купу всього, він її шукав, а він витрачав час, там щось було пов'язано зі сценою з фільму «Парфюмер», так, він там, типу, зробив якийсь парфюм, щоб на нього звертали увагу жінки, і він так швидше знайшов реінкарнацію своєї коханої. Там намішали дуже цікаві моменти. Ось, і тут показують, що чоловік чекав, він все робив, що від нього було можливо, щоб знайти переродження своєї коханої в той час, коли ми стикаємося з реальністю, так, і багато чоловіків, вони не можуть дочекатися там, не знаю, свою кохану, коли там вона витрачає 15 хвилин більше там на мейкап чи щось таке. Ну, звісно, це не перетинається з бытовухою і так далі, тому подібне. Ми не живемо в казці, ми живемо в реальному житті. І прикольно те, що завдяки таким фільмам може повернутися таке відчуття, що, ну, через фільм вони дали нам змогу відчути, що не те, що все реально, реально кохання, реально, щоб чоловік чекав там 400 років. Ми не живемо, <laughs> вибачаюсь, навіть деякі 100 років. Зрозуміло. Відчуття просто те, що, я не знаю, глибинності якоїсь. Не пристрасті, не пристрасть, вона буває, дуже багато можна людей не покохати, а мати якийсь зв'язок хімічний, так, але потім не згадаєш навіть про них, чи будеш ненавидіти і так далі, тому подібне. Тут просто передали якусь справжність через очі, через гру, через те, як актор дивився на свою кохану людину. Ну, не знаю, як на мене, це неймовірно. Ось. І тут ожидання і реальність, звісно, вони вибивають з колії, тому що ти спочатку дивишся фільм такий, ой, все, там riдаєш, потім реальність, а вона інша. І в реальності, наприклад, не знаю, я не думаю, що хтось колись от прям знайде такого свого Дракулу чи Дракулесу. Ось, але такий стан дуже цікавий після перегляду цього фільму, він залишається такий прям, не знаю, як передати. Просто якщо ви теж відчуєте цей вайб, цей стан, так, а ви зрозумієте, якщо ви подивитесь і скажете, та ну фігня, якщо там, не знаю, ви іншого складу ума, серця і душі людина, то, ну, звісно, ви не зрозумієте, скажете, ну, дуже багато розглагольств на цю тему. Ось. Тому я настільки вдохновилась і музикою, і картиною, і грою актора, що потім не знімала якийсь контент, тому що мені теж захотілося якось частково поринути у цю атмосферу. Ось, я це зробила. І зараз покажу там фото, відеоряд. Ви можете, до речі, якщо ви дивитесь мене на Ютубі, ви можете подивитися в YouTube Shorts, в коротких відео. Там є відео про те, що якщо б я вийшла зі всесвіту Дракули 25-го року. Ось. Та й, в принципі, мені цікаво, якщо хтось з вас дивився цей фільм, які ваші враження, чи співпадають з моїми, які ось є роздуми щодо цього. І, в принципі, на цьому можна закінчувати. Ще хотіла додати, що в фільмі єдине, що не висвітлили гарно, це історію і дали дуже мало часу для саме героїні, так, коханої саме Дракули. Спочатку це була Елізабет.
І перша версія, скажімо так. А потім вже Міна, так, переродження її. І, в принципі, там дуже багато, дуже мало часу дали на розкриття саме її, якщо ми говоримо з феміністичної точки зору, що тільки про нього, але тим самим показали, розкрили повністю його кохання та те, що безкінечність там його життя та часу, так, були його прокляттям. Те, що він її шукав, чекав, страждав і так далі. І, типу, він був безсмертним, але для нього не було сенсу в цьому, тому що для нього головне було кохання і кохана поруч, скажімо так, а цього не було. Ось, тому показали більше його страждання, те, як він робив багато спроб і помилок, так, щоб її знайти, як він страждав і так далі і тому подібне. Ось. І тут ще показали і те, що він обертав людей вампірів не тому, що була жага до крові, а для того, щоб вони допомагали йому знайти швидше його кохану. Щоб, типу, було більш помічників, помічниць. Ось. Тому що в Дракулах інших, наприклад, 92-го року, знову ж таки, там показують про те, що в нього було три дружини, дівчини, і це було для його втіхи, так, для його бажань він це робив і обертав людей просто через те, що йому це подобалось. Це про його бажання, про його главенствування, про його клан, скажімо так. А тут зовсім з іншого боку переглянули втілення Дракули. І не з точки зору своїх пристрастей, якихось мірських бажань, а з точки зору шлях до пошуку переродження своєї коханої людини. Типу, це просто був інструмент. Не для втіхи, не було жодної іншої жінки, не було жодної пристрасті з іншими. Просто він, його страждання і шлях до, знову ж таки, знайти переродження коханої. Тобто все задля цього. Чекаю від вас якісь реакції, лайки, дізлайки і так далі, тому подібне. Не забувайте про підписку, тому що це допомагає просуванню мого каналу. Ось, і згодом цього тижня я вже планую знімати щось пов'язане з кастомом або викладати якісь цікаві матеріали, які допоможуть вам зрозуміти, що таке кастом, щось спробувати самостійно зробити. Тому буду вдячна за ваші реакції. Па-па!